Зайчик Плакса. У густому-пригустому лісі, серед високих ялин і кучерявих кущиків, жив собі маленький зайчик на ім'я Пухлик. Він був ніжно-сірий, з м'якенькими лапками та вушками, що весело тремтіли при кожному подиху вітру. Але була у нього одна особливість – він страшенно любив плакати. Якщо на землю падав дощ, він жалібно схлипував. Якщо на лапку впав осінній жовтий листочок, він ображено хникав. Якщо хтось із друзів випадково зачепив його під час гри, він заливався сльозами і тікав у свою нірку. «Ну ти й плакса!» – піддражнювала його білочка, весело стрибаючи з гілку на гілку. Я, я не плакса!» – хникнув зайчик, але одразу ж моргнув носиком. Так тривало день за днем, аж поки одного ранку сталося щось несподіване. То був ясний сонячний день, і зайчик, як завжди, сидів під кущем, радіючи теплу. На його шиї майоріла улюблена синя хустинка, яку йому подарувала мама. Аж раптом із лісу вирвався пустотливий вітер. Він пустився танцювати поміж дерев, закрутив жовте листя в повітрі та, сміючись, вихопив хустинку з шиї зайчика. «Ой, моя хустинка!» – вигукнув Пухлик. Але замість того, щоб одразу заплакати, він раптом завмер. Сльози не допоможуть повернути її. Треба діяти. І зайчик уперше в житті рішуче кинувся вперед. Вітер гнав хустинку лісовими стежками. Пухлик біг за нею, але на його шляху несподівано виросла велика калюжа. Раніше він би одразу захникав, але тепер глибоко вдихнув, піджав лапки і стрибнув. Він приземлився просто у воду. Бризки розлетілися в різні сторони. Але він лише весело засміявся. «Ха, я зміг!» Далі стежка завела його до старого дуба, на якому гойдалася його знайома білочка.
Білочко, допоможи мені! Як стрибати так високо, як ти? Просто не бійся падати, підморгнула вона і легко підстрибнула ще вище. Пухлик спробував. Раз, два, три! І нарешті йому вдалося залізти на пеньок, а потім перестрибнути через корінь дерева. Який я молодець! Зрадів зайчик, відчуваючи щось нове, тепле всередині, віру в себе. Нарешті вітер затих, і хустинка впала прямо на лісову галявину. О, ні, там уже стояв рудий лис. Хм, що тут у нас? Примружився він, нахиляючись до хустинки. Колись зайчик би одразу розплакався, але тепер він випрямився, глибоко вдихнув і впевнено сказав: Це моя хустинка, я її шукав. Лис здивувався. Він чекав, що зайчик заплаче і втече, а не стоятиме перед ним із таким серйозним виразом. Ну, якщо твоя, недбало кинув лис і подав хустинку зайчику. Пухлик взяв її, подякував і, притискаючи до грудей, побіг додому. Відтоді все змінилося. Якщо зайчик падав, він не плакав, а просто вставав і пробував знову. Якщо йшов дощ, він не ховався, а весело стрибав по калюжах. Якщо друзі зачіпали його під час гри, він тільки сміявся і стрибав ще швидше. І тепер його друзі вже не казали «Ой, яка плакса!» Тепер вони казали «Ось це справжній сміливець». Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!